Досить відомий чоловік. Виставляє роботу і постить в соціальних мережах, типу, як круто, поставили гвинти. Класична наша історія з перехідним хребцем, з нестабільністю. Два реально стенози, два. Прям видно, що хребець сповз на два, ну, типу, і по відношенню до верхнього, і по відношенню до нижнього. Вони ставлять кейдж і 4 гвинта. А потім з цього і картинка виглядає гарно, правда, виглядає зміщення на верхньому. І в мене питання, а в чому була проблема доставити ще ці два гвинта? Типу, невже це настільки було критично? Тому що питання зараз найближчих років, коли він вистрелить, коли почне турбувати верхній рівень. І люди будуть казати, що операція по постановці гвинтів провокує проблеми на верхньому рівні. А по факту це просто не до кінця вирішена проблема. От і все. Дуже багато спекуляцій на цьому. Кейдж поставив, там все. А два гвинта пожалів. І людина знову звернеться до нього. Ну, якщо до нього. А він скаже, що ну да, у вас хвороба там суміжного рівня.